Hello, hello, мене звати Юля. В цьому відео я хочу вам поділитися класними топ-ресурсами для вивчення англійської мови у двадцять п'ятому році. Хочу поділитися з вами своїми улюбленими подкастами, відеоблогерами, журналами, книгами, які точно допоможуть вам покращити свій рівень та бути в тренді усіх новинок. Перед тим, як ми почнемо, хочу розповісти вам трішки про себе. Я викладаю англійську мову вже чотири роки, маю свою школу, підтвердила рівень сі один, веду інстаграм, де показую своє буденне життя та як проходить заняття в нашій школі, та телеграм, де ділюся безкоштовними матеріалами для вивчення англійської мови. Ну а тепер веду ще YouTube, де ділюся секретами вивчення англійської мови детально, з усіма списками, планами, щоб у вас точно все вийшло. Я вже себе прорекламувала, тепер можна переходити до списку моїх улюблених підручників для комплексного вивчення англійської мови. Для того, щоб у вас був класний результат і ви бачили швидкий прогрес, вам потрібно комплексне вивчення англійської мови. Це може запропонувати підручник. Дуже часто використовую на своїх заняттях Speak Out. Це найновіший підручник з топовими тестами, трендовими темами, відео та дуже класним аудіо. Також дуже часто використовую підручник Outcomes, тому що там є просто безліч завдань на практику саме словникового запасу та граматики. Ну і, звичайно, жива розмовна англійська мова також включена. Якщо вам не вистачає лише одного підручника, можна звернутися за допомогою до окремих підручників на практику словникового запасу та на практику граматики. Ці всі підручники є в моєму телеграм-каналі, а посилання на який є в описі. Якщо вам замало цієї практики, переходимо до чату джі пі ті. Зробіть скрін з лексикою, яку ви маєте вивчити, вставляйте в нього та пишіть такий промпт. Будь експертом з вивчення англійської мови та зроби мені завдання на практику цих слів для рівня і вказуйте ваш рівень. Зроби три різні формати завдань та додай ключі. І все, ваша додаткова практика з вивчення слів чи граматики готова. У вільний час я просто обожнюю читати різні журнали. Мій улюблений це Happiful, де є просто супер статті для рівня бі два, сі один. Розкажу по секрету, вони дуже часто використовуються на різних екзаменах, тому якщо ви готуєте щось складати, якщо це сі і, переходьте, дивіться моє відео, де я розказувала, як я його складала, а якщо це якийсь інший екзамен, то точно зверніть увагу, тому що тексти супер класні. Якщо вам більше подобається психологія, то журнал Mindful вам точно рекомендую. Там є просто безліч статтів на психологічні теми, практики та тести. Для того, щоб ефективно використовувати журнали для вивчення англійської мови, вам потрібно виконати ці дії. Перше – обрати статтю на прочитання. Друге, вам потрібно її прочитати. Третє, працюємо з текстом, а саме словами. Обов'язково прогляньте статтю на невідомі слова та підкресліть їх. Крок номер чотири. Вам потрібно подивитися, які слова стоять навколо вашого невідомого, та підкреслити їх також. Тепер у вас є чанк лексики, яку ви можете використати в вашій мові. А для того, щоб ви її вивчили, використовуйте Quizlet. Якщо вам більше подобається слухати, а не читати, дуже рекомендую ось ці подкасти. Мій улюблений подкаст ever Everything Goes. Емма Чемберлін розкриває різноманітні теми проведення блогу, стиль, життя в Нью-Йорку, про те, як вона досягла свого успіху, тому що раніше вона знімала YouTube відео.
Пішла зі школи, і тепер вона full-time content creator. Саме цей подкаст я слухаю вже, напевно, років п'ять і не буду закінчити слухати, тому що мені дуже подобається. Подкаст номер два в моєму списку називається A Better You від Фернанди Рамірес. Її подкасти зорієнтовані на психологію, на покращення себе. Вони всі такі дуже girly girl, про здорові звички, про wellness. Дуже часто саме її подкасти розбираю в своєму телеграм-каналі, де ділюся окремо списком лексики з цього подкасту, для того, щоб ви могли його класно розібрати. Зрештою, я досить таки рідко, але все ж таки слухаю подкаст, який називається The Wellness Cafe. Як ви могли зрозуміти, та сама тематика, wellness, healthy habits, psychology і так далі. Але такі подкасти дуже класні, тому що вони повторюють ту саму інформацію і змінюють ваше мислення. Саме ці подкасти, які я виділила, підходять до рівня B один і вище. А якщо у вас рівень А один, А два, дивіться ось цей пост. Переходимо до моїх улюблених ютуб-блогерів, які я слухаю вже багато-багато років. Якщо у вас рівень А два, B один, ви ще не зовсім розумієте, розбираєте різні акценти, але ви хочете щось дивитися класне, а не свинку Пепу, Емма Джохансен вам точно допоможе. На жаль, зараз вона не знімає відео, але на її каналі просто мільйон класних відео з простою лексикою, тому що англійська мова для Емми не є first language. Але якщо вам подобається атмосфера навчання, прибирання, різних лайфхаків, ідей, то цей канал для вас. Ми вже сьогодні згадували Фернанду Рамірес та її подкаст A Better You, але у неї також є YouTube канал. На цьому YouTube каналі можна знайти безліч відео, влогів про її життя, якісь роздуми, психологія. Вона говорить дуже швидко і має канадський акцент, тому будьте обережні. Але все ж таки нам дуже подобається, тому що вона така дуже весела, позитивна та має багато класних подій в житті. Наступний канал дуже часто у мене в рекомендаціях, це канал Ніки. На її каналі кожне відео зорієнтоване на психологію, покращення себе, мотивацію і підходить це кожне це відео під рівня B два. Дуже часто саме її відео я беру на розробку розмовних клубів, тому що в них просто купа класної лексики. І рекомендую спробувати вам, якщо у вас є такий рівень. Всі ці матеріали дуже класні, вони допоможуть вам покращити ваш рівень, або тримати його на плаву, або хоч якось вчити англійську мову, якщо у вас немає можливості вивчати її з репетитором. Але якщо ви хочете насправді класних результатів, які ви побачите вже зовсім скоро, переходьте за посиланням в моєму профілі та проходьте тест, щоб записатися на заняття в мою школу. Дуже вас чекаю. У нас є індивідуальні, парні, групові заняття, розмовні клуби. Все для того, щоб ви могли покращити свою англійську мову дуже швидко, легко та, головне, трендово на розмовний акцент. Ще раз нагадую, що в мене інстаграм та телеграм, де я ділюся своїм життям та буквально розказую щодня про те, як я вивчаю англійську мову, ділюся класними ресурсами. І всі ці ресурси, які були в відео, ви також можете знайти саме там. А я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, залишайте пальчик вгору, підписуйтесь, якщо ви хочете бачити ще більше відео на таку тематику. Та буду бачити вас в наступних відео. Bye-bye!